Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила сьогодні вам показати таке швиденьке включення, як я сформувала свою троянду Camelot. Ніби обіцяють грозу, малює грозу, і такі хмари чорні ходять, може встигну до вітрів і до тих, того дощу. Дощ не пошкодив би, я так бачу, бо вже внесла гранули під багато кущів. От, що я з неї зробила? Це витка взагалі троянда рахується Camelot. Витка дуже запашна, і пані Олена Тур ем, точно десь виставляла, може минулого року, список троянд, які вона рекомендує, якби для неї топ запашних, топ ароматних, і там була точно Camelot, і я спокусилася на це, бо для мене це дуже важливе слово в троянді, запашна і ароматна. І от я вирішила її придбати. І вона в мене так минулої весни її посадила. І вона мені за весну, не за весну, за сезон вигнала таких добряче пагонів, квітла не дуже так густо, звісно, квітла десь там на кінцях пагонів. І от перезимувала, я її вклала, вклала дуже легко, і от перезимувала по, по всій довжині пагонів, майже всі пагони збереглись прекрасно. Єдине, що на деякий був інфекційний опік, то я обрізала чи там наполовину, залежить де був. Деякі на половині прийшлося обрізати, деякі трішечки нижче, трішечки вище. А також пані Вікторія Кононенко з «Трояндовий сад» або ж «Сад нового світанку», вона дуже часто робить дописи по формуванню троянд, горизонталенню троянд, метод Сісінхерст, підв'язування троянди. Я вирішила й собі цьогоріч сорти, які найбільше, як на мене, підходять, а це витки, ну, остинки часто теж підходять під цю категорію, якраз зробити теж такого плану і з, з, якби, повторити за пані Вікторії, тим більше в мене підручні засоби теж були в необмеженому доступі. І от вирішила показати. Звісно, що розляглася вона, якщо би я її підв'язала в висоту, от взяла би підтримку якусь їй дала і висоту, так, вона мені би зайняла в ширину десь ме, сантиметрів, може, сорок. А так вона мені зайняла ширину, ну, метр п'ятдесят, напевно. <laughs> Якщо від одного краю, ось один край, до іншого краю, десь метр п'ятдесят. Але в мене тут ростуть такі лаванда, ось тюльпани ботанічні, печіночниця, що тут ще, морозник, тобто такі, якби, речі, троян, не троянди, рослини, я перепрошую, які навіть люблять затінок. І якраз цей затінок від Кемелота, я думаю, їм не пошкодить. Чому ж я так вирішила зробити? Бо я хочу її обхитрити і зробити так, щоб вона мені квітла дуже-дуже якби масовіше, ніж десь там на краю пагонів, а саме по всій довжині пагонів. Можливо, мені це вдасться. Я бачу, що швидше за все, що вдасться. І так, як подивитися ось на цю густину, густоту, на цю зелень соковиту, яскраву, так виглядає, що вона, ну, оці заморозки, які були досить нещодавно, минулого тижня, На неї не попливало листя, просто прекрасне. Можливо, і тому, що я її досить довго не відкривала. Останню відкрила, бо вона в мене зимувала разом зі штамбом. Відповідно, штамб я берегла до останнього і відкрила теж, так кажу, останньою. І, можливо, тому, ну, прекрасно. Просто це одна з най-най таких сортів, один з най-найсортів, який має зараз, ну, чи не найпрекрасніше листя. Але ще я згадала так, вона в мене біля будинку, а від будинку йде тепло. Дуже-дуже, от ввечері, коли пройтись біля будинку, то дуже тепло, відповідно, віддає. І так, тут затишок відносний. Напевно, що це теж впливає. От. І хочу вам показати, що ж таке мені вдалося з неї зробити. Ось, прошу, йде довжина пагона. Це, мабуть, так, один з найдовших. І от йдуть бруньки, попросиналися. Вони попросиналися ще під накриттям, тому я скористалася цим. І були все, абсолютно кожна брунька, ну, була ще старе листя, тому я його обрізала, дуже багато обрізати листя прийшлося тут. Але це все робота, приємна робота біля троянд. І ось є брунічки, які вже паростки молоді. І так, ну я бачу по грубизні, навряд чи воно вловить. І так, я не буду, звісно, лазити туди і заглядати, але так бачу по товщині цих паростків, що тут в кожному має бути пуплях. І найімовірніше, що тут не сліпі пагони, а все ж таки пуп'янки. Тому так ще поспостерігаю. Ну, але кажу, ну, якщо стверджувати, що цей сорт гарантовано вам прекрасно буде зимувати, прекрасно нарощуватиме, на нього не впливають весняні заморозки, то не знаю, чи так, це так, але кажу, в мене тут ще додатково є затишок і тепло від хати, тому думаю, що це теж впливає. Але, але можливо, і дійсно таки він дуже-дуже витривалий сорт. І от покажу так, як я це зробила по досвіду пані Вікторії. Я взяла патики, патики, не знаю, який то сорт, <laughs> яке то дерево, чи то ясен, чи що. Точно не верба, точно не клен, не дуб, чи то ясен, чи ще якийсь тут, ні, не бук, ну, щось таке. От, і повтикала ці патики, і от оце пагін, так, раз, два патики. І от пагін по довжині я підв'язала. Тут ще один і інший пагін підв'язаний. От я так зверху дивлюся на нього, бо зараз вони ще не височезні, а можу дивитись. От іще один підв'язала, і там он є. Тобто деякі пагони я підв'язала з допомогою двох патичків. Отут взагалі досить низько вийшов, бо ну, так формувала, щоб вони один на один теж якби не перекривалися, щоб кожен пагін міг мати от кожна оця брунька, яка проснулася і почала рости догори, щоб вони мали місце, куди рости і квітнути. І там, ну, не, не лягали один на одного, і не було такого, що цей молоденький пагін вперся в верхній і все, і викривився, немає куди рости.
Е, ну, якби перевага такого, як для мене, то кажу, що вона створює тінь для рослин, які я там посадила, які люблять тінь. Ну, і є тут місце, бо якщо взяти такий квітник загальний і так розложити, то так, <laughs> має бути дуже обширний квітник, щоб, ну, було місце для, для інших троянд, якщо та одна зайняла, ого, скільки в ширину, кажу, тут я можу це зробити. Ну, і найбільше мені хотілося подивитися, як же ж вона буде квітнути по всій довжині. Але що я ще скажу? Оці патички — це дуже, ну, добре, дуже файно. І враховуючи, що так, вони є в вільному доступі, але е, вони не нададуть такої підтримки, яку б я хотіла. Я вже бачу, що мені, якщо от сьогодні пройде та гроза, яка обіцяють, <laughs> найімовірніше воно все ляже. Бо що, ну, земля тут досить м'яка, бо це, ну, насипана, розпушена, тут постійно щось підсаджується. Відповідно, вона досить м'яка. Але, ну, патик, він все одно, ну, я його не можу забити, бо якщо я почну бити молотком, то він трісне. От тому, так, не можу його заглибити на таку ну, глибину, яка мені дозволить, ну, міцно-міцно тримати. Тому в мене ще залишався від штамбів ще один отакий, це куплений в магазині в садовому. Це, напевно, що пластик, я думаю, що там, не знаю, що всередині, можливо, є, ні, нема там заліза, бо він досить легкий. Це є пластик, вони є різної висоти. І от якраз я от той пластик поставила і підв'язала пагін до нього. І я побачила, що він стоїть рівно і чітко догори. Його можна забивати молотком, він не трісне. Тому я вирішила, що я швидше за все докуплю ще отаких пластикових патичків зелененьких. І він, до речі, дуже теж гарно, ну, якби вписується, бо якщо я вам показувала склоарматуру, композитну арматуру, вона біла, вона так, ну, якби <laughs> виділяється на фоні троянди. А оцей зелений, він взагалі вписується прекрасно в колір троянди, і навіть коли вона заквітне, буде, я думаю, чудово, все одно воно якби компонуватися. І кажу, навіть видно зараз, от як він стоїть чітко догори і як сусідні ось вже пагін хилить. А це ще ж пагін, він же ще фактично, ну, молоденький, і він не має такої маси, а як воно все наростить і почне квітнути, то воно явно що ляже. І кажу, нема в мене таких <laughs> з дерев, щоб я забила його в землю, тому швидше за все, що я докуплю таких зелененьких. Єдине, що я докуплю їх нижчих, ніж там, наприклад, метр тридцять чи метр п'ятдесят. Добре, що є вибір, вони є дійсно різної висоти. І я перероблю, але по такому ж самому принципу позабиваю, це мені гарно молотком вдасться забити в землю, на певну глибину, і це міцно буде тримати. Але то є такі вітри, що і дерева валяють, тому, звісно, що я не, якби не впевнена прямо і не буду заявляти, що нічого його не зламає.
Ось так, говорила вам, але показала, ну, хотіла показати, а раптом ви теж вагаєтесь, якусь красуню хочете теж, по-перше, від неї добитися щедрого квітування, і можна навіть поекспериментувати. От якщо ви маєте якусь, якийсь сорт, який так нарощує ого-го, і в висоту в тому числі, але квітне, ну, зовсім не, не по тому співвідношенню, як нарощує, а раптом ви захочете поекспериментувати і теж зробити таке горизонталення, і навіть, навіть можна робити, експериментувати, там, не знаю, один пагін загоризонталити, чи два, чи три, тобто частину куща загоризонталити, а частину лишити там підв'язаними, так як витку троянду. Спробуйте, раптом вам сподобається ефект, і ви теж захочете так щось із іншими трояндами, побачити, що вони пасують, і так зробити. Не знаю, як <laughs> буде, звісно, щодо прибирання під тим кущем і обробляння. Ну, мало б бути нормально, бо я тут досить таку висоту лишила. Мала би я підлізти і нормально тут мати доступ, вже вам треба пополоти. І, до речі, та кульбаба так вміє прямо в самому середині куща прорости, що не знаєш, як туди її виколупати, щоб не пошкодити. Чи то пагін, чи то якийсь, можливо, базальний молодесенький пагінець. Ну, там є такі. Таке, але так, нарощує прекрасно і щедро. Тут просто ліс із молодих пагонів, з базальних. Ну, я собі уявляю, вже чекаю, як вона заквітне. Ну і скоренько Perennial Blue покажу, вона набагато менша, <laughs> але теж ліс. І теж, я, бачите, забила три патички. Тут поки що я їх лишу, ні, чотири патички, і теж я її просто підняла, бо вона лежала. Їй треба, ну, вона може лежати і на землі, але мені не подобається, бо тому що так, нема провітрювання ніякого, смітить дуже, не залізу там розпушити землю чи замульчувати, тому я її намагалася підняти, і в мене вона вийшла така більш такий стояча, така, якби тинок, плотик, стіночка, невисока поки що, але теж дуже-дуже густенька, дуже мені подобається. Хочу ще побачити квіточки. А де то я бачу, пуп'янок є, є, є пуп'янки. Ну, ще, звісно, що невеличкі. Але то цікаво, хто буде перший квітнути, яка, чи, чи ця, чи Perennial Blue, чи Souvenir du Docteur Germain. Побачимо, побачимо. Тому дякую вам за те, що <laughs> слухали. От, діліться своїми якимись такими відкриттями, бо для мене дійсно це було відкриття. І кажу, цього року я ще вам буду показувати, напевно, такого плану щось. І як воно якби на етапі формування і на етапі, наприклад, нарощування, на етапі квітування, як воно дало ефект, як вплинуло. І, звісно, що буду тішитись вашим коментарям, відгукам. От, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!